У далекому лісочку фарбувала я листочки і високу горобинку, і малесеньку калинку. Добрий день вам! Всіх вітаю! Пропоную, дітки, вам разом вивчити вірш, який називається "Лісом осінь походила". Спочатку уважно послухай вірш. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Давайте повторимо ще раз. Уважно дивіться на таблицю та повторюйте слова за мною. Лісом осінь походила, все навкруг позолотила, залишила лиш ялинку їжачкові на хатинку. Діти, а тепер скажіть мені, будь ласка, хто лісом походив? Так, правильно, це осінь походила. А що осінь позолотила? Молодці, листочки розфарбувала. А кого осінь не розфарбувала? Подумайте. Ялинку, правильно. А хто ж буде спати під ялинкою? Під ялинкою буде спати їжачок. А зараз давайте разом з вами потренуємо свої оченята. Слідкуйте уважно, як їжачок збирає листячко на свої колючки. Молодці! Гарно попрацювали сьогодні. А зараз вже час прийшов прощатись. До побачення!